Якщо запитати у сучасного покоління українців, які у них асоціації пов'язані із словами «село» та «сільське господарство», то найчастіше почуєш про занепад, відсталість, безперспективність. У кращому випадку розкажуть про культурно-історичне значення села для України і, можливо, згадають Кобзаря. У суспільстві роками формувався негативний стереотип щодо села. Імідж успішності пов'язували із важкою промисловістю, містом, урбанізацією. Насправді ж, саме село і агропромисловий комплекс нині можуть бути основою відродження усієї країни. Вслухайтесь лишень бо у цифри статистики. Сучасне село – це 13 мільйонів українців, які проживають у сільській місцевості, або майже 31% усього населення. Аграрний сектор України – це кожен п'ятий зайнятий українець, 70% площі території країни, 21% ВВП з урахуванням переробної промисловості. Для порівняння, донедавна основною експортною галуззю була металургія, що давала близько 16 мільярдів доларів надходжень. Сьогодні ж, в умовах війни, коли знищено значною мірою потенціал великих індустріальних промислових підприємств Сходу, саме аграрний сектор стає локомотивом української економіки, галуззю номер один. Україна входить в п'ятірку світових експортерів зерна, соняшника, ріпаку та кукурудзи.
Супер багата держава. 25% світових чорноземів, те, що вже говорили. У нас 44% території нашої держави чорнозем. Це коли в світі в середньому 6. У нас 120 видів корисних копалин. Жодної країни стільки немає. У нас є рудні, нерудні, нафтові корисні копалини. До 1976-77 року ми видобували газу стільки, скільки споживали. 67-68 мільйонів кубів. Мало того, з 45 до 77 року ми експортували 130 мільйонів кубів газу у різні країни, в тому числі в Російську Федерацію. Ми маємо найбільші в Європі запаси титану. Ми маємо найбільші в Європі запаси урану. Зате ядерне паливо купляємо для наших станцій в Росії, на сьогоднішній день Франції, в Сполучених Штатах Америки. У нас 120 видів корисних копалин і 20 тисяч розвіданих родовищ, із яких розроблено тільки 2830 на сьогоднішній день. У нас вугілля на 500 років. У нас газу з тим темпом споживання, який ми маємо на сьогоднішній день, в розвіданих родовищах на 50 років. У нас нафти 705 мільйонів тонн підтверджених запасів, видобуваємо сьогодні 2,5.
Кожен день у когось щось купляє. В 91-му році ми були номер один економікою в Європі, поступаючись тільки об'єднаній Німеччині. Якщо роз'єднати на східну і західну, ми були першою економікою Європи, залишаючи за собою Великобританію, Францію, Італію. Ми видобували найбільше сталі, ми видобували найбільше вугілля, ми виробляли найбільше цукру. В минулому році Організація Об'єднаних Націй зробила два великих дослідження. Перше по інтелекту нації, IQ. Ми другі в світі після Японії по інтелектуальному рівню. Друге сумне дослідження. В Організації Об'єднаних Націй є такий коефіцієнт, називається коефіцієнт злиденності. Ми зайняли друге місце після Венесуели. Він поєднує між собою інфляцію і безробіття. Світ дивиться на нас і думає, як так? Самі розумні, ну трошки поступаємось японцям. Мають усі ресурси для того, щоб бути самими багатими, самими успішними. А вони по коефіцієнту злиденності займають друге місце в світі. І ходять сьогодні з протягнутою рукою по всьому світу і кажуть, дайте нам грошей, бо ми не можемо вирівняти свою економіку.
Чому ж у нас, та й у тих владних керманичів, яких ми ж самі і обираємо, таке ставлення і до села, і до країни в цілому?
Ми до цього часу не змогли організуватися як нація. Нація, яка розуміє, що в неї є, і що ніхто нам цю державу не побудує, якщо ми її самі собі не побудуємо. Нікому ми в цьому світі не потрібні. Ні західному світу, ні східному. Кожний схоче з нас витягнути в цьому жорсткому світі по максимуму. Світу вигідно, щоб ми виробляли чим побільше. Чому? Тому що вони в нас будуть купляти чим подешевше. Залишаючи нас придатком сировим для всього світу. Якщо ми продаємо кукурудзу за $120 за тонну, то світ отримує на ній $680 доданої вартості. Виробляючи продукцію кінцевого споживання, створюючи робочі місця, підсилюючи економіку, платячи податки, підвищуючи заробітні плати.
А у нас, у працьовитої житниці Європи, розвиток сільської місцевості та галузі номер один відбувається за залишковим принципом. Коли виникає потреба економити, з кого починають державні мужі? Звичайно ж, з села. Прийняття законів відбувається практично без урахування думки самих сільських мешканців. Останні закони, які були прийняті Верховною Радою за останні 4 місяці, тому яскравий приклад.
Фіксований сільськогосподарський податок. Втрата, втрата.
Податок на землю нас хто-небудь запитав піднімати його в 21 раз чи ні? Не запитував. Хоча, з іншої сторони, з 6 гривень до 119 можемо платити, але не сутність питання. Ви попробуйте кого-небудь у світі зачепити в цивілізованих країнах, щоб підняти йому податок на 5%. А тут в 21 раз. Сьогодні ми чуємо, що з 1 січня 2016 року не буде спеціального режиму ПДВ. Разом з тим ми чуємо те, що уряд збирається переглянути податкову систему уже найближчим часом, тому що дефіцит бюджету більший, чим вони розраховували. Звідки уряд має заповнювати дефіцит бюджету? Що могли позичити, позичили, більше вже не позичиш на сьогоднішній день, і хто тобі дасть в кінцевому етапі? Треба брати в того, хто заробляє. Так чи ні? Згадайте податок на нерухомість, який з'явився з початку року. В цьому податку на нерухомість селяни повинні платити фактично за все. Закони останніх місяців, які з'явилися. Закон номер 191-8 про дерегуляцію бізнесу. Сам закон, як називається, дерегуляція бізнесу. В цьому законі основні елементи. Договір оренди землі не може бути менше, ніж 7 років. Ну, здається, блага ідея, хай би був не менше 7 років. А як в сьогоднішніх реаліях, якщо людина каже, я не підпишу на 7 років? Я готова на 3, я готова на 5, а я готова на 1. До чого ми приходимо? Ця земля все рівно буде оброблятися. Тільки платити треба шукати, якими шляхами заплатити. Це що, дерегуляція бізнесу? Другий елемент у цьому законі. Тепер, якщо ви використовуєте засоби захисту рослин, ви зобов'язані страхувати свою відповідальність перед третіми лицями. Де ці страхові компанії? Які ставки мають бути в цих страхових компаній? Яку вони відповідальність в кінцевому етапі несуть і як вони будуть бабці платити ті втрати, які ви випадково зачепили оприскувачем? Форма оплати орендної плати виключно в грошовій формі. Далі дописано внизу, хоча було з самого початку написано виключно в грошовій формі, дописано внизу: за окремою угодою між власником землі і орендатором можна виплачувати в товарній формі. Що таке окрема угода? Де її зразок? Як вона повинна сьогодні підписуватися, оформлятися? І там записано, що розрахунок ведеться по ринковій вартості зерна або продукції. Де нормативні елементи, на основі чого визначається ринкова вартість тої продукції, якою ви виплачуєте орендну плату. Закон 1599 про фермерське господарство. Здається, теж благий закон. Дає можливість особистим селянським господарствам, індивідуальних виробникам реєструватися як фермер або суб'єкт підприємницької діяльності. З тою метою, щоб він офіційно міг реалізовувати свою продукцію. А за ним іде слідуючий закон, який називається про локальні ринки.
І в тому законі говориться, що якщо ти не є зареєстрованим підприємцем або фермерським господарством, то ти не маєш права реалізовувати продукцію на цьому локальному ринку. І, в принципі, реалізовувати продукцію поза межами локального ринку взагалі не можна. А локальний ринок може бути за 30 або 100 кілометрів, як колега говорив з Котовського району на сьогоднішній день, від бабці до районного центру. Вона повезе два мішки чи два відра картоплі для того, щоб продати на тому ринку? Ні.
Звичайно, задля проведення реформ зміни в законодавстві конче необхідні. Але ці зміни мають бути розумними та зваженими, такими, які б запровадили комплексну і багаторічну стратегію для розвитку сільського господарства і сільської місцевості. А без політичної сили в парламенті, яка б представляла інтереси аграрного сектору, хоч як би це банально не звучало перед виборами, зробити цього не вдасться. Багаторічна відсутність аграрного лобі у Верховній Раді це доводить.
Управління далі державою буде не через районні і обласні адміністрації, а через виконавчі комітети при радах. І це вже з наступних виборів. І кого ви туди призначите як рада, тих людей і будете мати. То люди, треба ж подумати, що не треба ждати того, хто прийде з мішком грошей. Треба організуватися, щоб це все нормальним чином запрацювало. Просніться. Не просто члени нації, не просто громадяни України. Просніться, шановні колеги аграрії. Чому просніться? Тому що якщо ви думаєте сьогодні, що ви маєте все, ви збудували успішні бізнеси, і це все у вас залишиться на все ваше життя, то це неправда. Історія говорить по-різному. І в тих націях, в тих країнах, де аграрії такі, як у нас на сьогоднішній день є, не змогли організуватися, вони як клас пропадали.
Саме тому Аграрна партія України повертається у велику політику. План максимум для аграрної партії, яка, до речі, не є вузькогалузевою, створити таку демократичну силу, яка б працювала не як інструмент виборів, а як інструмент організації суспільства.
Ми говоримо, що ми є аграрною державою, ми сьогодні створюємо економіку, і нам потрібно створити такі умови, щоб аграрна галузь, як основа економіки, розвивалася і дала можливість згенерувати додаткові надходження до бюджету держави, з якої можна платити державним службовцям, лікарям, вчителям, бібліотекарям, інтелігенції в цілому і так далі. Просто час сьогодні настав такий, що люди достатньо розуміють, що аграрне виробництво – це не вила і сапа на городі тільки. Це сьогодні потужна галузь, це сьогодні престижна професія, це сьогодні галузь, в якій дійсно заробляються серйозні кошти. Тому ми хочемо створити таку політичну силу, яка б входила до українського парламенту не на один виборчий термін, а на 7, 10, 15.
Тож наразі Аграрна партія України вже провела перший етап п'ятого з'їзду, під час якого оновила склад керівних органів та схвалила нову програму партії та нову редакцію статуту. За ідеологічну складову взято аграризм, який походить з кінця 19-го, початку 20-го століття і ґрунтується на тому, що основною цінністю нації є земля, а носієм основних духовних цінностей є люди, які працюють на землі.
У нас в країні біля 50 тисяч тільки фермерських господарств. У нас сьогодні сотні тисяч індивідуальних присадибних господарств. У нас сьогодні багато середнього розміру підприємств, які є від 1,5 до 3,5 тисяч гектарів землі. У нас сьогодні біля 100 латифундистів. І завдання стояло не в тому, щоб просто розбудити один прошарок із аграрних виробників. Завдання стояло в тому, щоб об'єднати, здавалося, необ'єднані речі від самого маленького до самого великого.
Долучилися до процесу повернення партії на політичний олімп і на Одещині. Зокрема, у березні-квітні відбулися районні чергові та організаційні конференції, на яких було обрано 119 делегатів на обласне партійне віче. Тож дев'ята конференція Одеської обласної організації Аграрної партії України засвідчила велику активність аграрного загалу Одеського регіону у цьому напрямку.
Делегати представляють Одеську міську, Київський, Миколаївський, Суворовський райони, Ізмаїльську, Теплодарівську міську, Южненську міську та 24 районних партійних організацій. Серед делегатів конференції 57 чоловік делегатів, які були в рядах аграрної партії ще на початку в 1997-98 роках. А також є 12 делегатів, які стали членами партії у 2015 році. Серед делегатів конференції 17 жінок та 102 чоловіки. По віковій ознаці за 60 років 21 делегат, до 50 років 60 делегатів, до 30 – 31, до 20 – 7. Делегатами конференції є 3 доктори наук, 12 кандидатів наук, 37 делегатів нагороджені урядовими відзнаками України.
В цілому, дев'ята звітньо-виборча конференція в Одесі, під час якої обрали нового голову Одеської регіональної партійної організації та інші керівні органи, пройшла результативно. Тож новим головою Одеської обласної партійної організації Аграрної партії України обрано депутата Одеської обласної ради Василя Калашника. За його кандидатуру одноголосно проголосували усі 119 делегатів.
Я щиро вдячний вам за ту велику довіру, Я розумію, що це дуже велика відповідальність. Ми знаходимося на шляху розбудови нашої політичної сили.
Поновили одесити і заступників голови обласної парторганізації, обрали новий склад ревізійної комісії та виконавчого комітету.
По півночі нашої області предлагається избрати замісником Лазаренко Михайла Дмитровича. Ну, взагалі замісником. Ну, він буде відповідати за діяльність всіх партійних організацій, які працюють на півночі нашої області. Лазаренко Михайло Дмитрович є керівником сільськогосподарського підприємства. Я вношу пропозицію избрати Новаковського Анатолія Григоровича. Він буде відповідати за центральні райони нашої області. Вношу предложення избрати Чеклічі Георгія Гавриловича. Він буде відповідати за Бессарабію. Георгій Гаврилович дуже відповідальна і авторитетна людина на Бессарабії. І я думаю, що він зуміє організувати, побудувати і повести до перемоги аграріїв Бессарабії. Кроме того, вноситься пропозиція вибрати Коритного Анатолія Семеновича, він є головою секретаріату, і Черноруцького Василя Павловича, який буде відповідати за роботу і організаційні питання.
До того ж, як наголосив Василь Калашник, на сьогодні Аграрна партія України в Одеській області – це структурована, працездатна й оновлена організація. Він зазначив, що в багатьох районах нині відбувається новий поштовх для активізації, залучення та реєстрації нових членів в партійних структурах.
Ми приглашаємо всі верстви населення, партія відкрита, партія центристського типу. Хто розділяє погляди програмні нашої партії, хто співчуває на аграріям, які тяжко працюють, щоб видати на гора конечний результат.
Вже сьогодні до лав аграрної партії в Одеській області ідуть серйозні, солідні, професійні люди, які бачать перспективу саме в розвитку цієї партійної ідеї та утвердження аграрної України.
Калашник Василь Іванович, Лазаренко Михайло Дмитрович, Чеклічі Георгій Гаврилович, Новаковський Анатолій Григорович, Коритний Анатолій Семенович.
Чернолуцький Василь Павлович, Власов В'ячеслав Всеволодович, Цандур Микола Олександрович, Соколов В'ячеслав Михайлович, Яковенко Олексій Іванович, Чиповський Володимир Олексійович, Каштанов Олександр Сергійович. Ще це я назвав вам 12 членів виконкому. Ще 5 членів виконкому. Ми в процесі роботи кооптуємо члени виконкому і затвердимо на слідуючій конференції, яку ми будемо проводити.
Як бачимо, серед партійного активу Одеської обласної організації Аграрної партії України люди відомі і шановані в кожному конкретному районі та й в області взагалі. Кожен з партійців славиться своїм професіоналізмом, відповідальністю, активною життєвою позицією і результативністю роботи. Це люди, які у більшості своїй не зігнулися під навалою проблем і труднощів і дають державі рекордні вали зернових, створюють багатотисячні робочі місця, сплачують мільйонні податки і щоденно годують усіх від президента до шахтаря.
Страйкували шахтери, металурги, перекривали дороги автомобілісти. Да? В нашій країні не страйкували тільки хто? Аграрії. Їм нема коли страйкувати, вони повинні працювати, забезпечити український народ продуктами харчування. І, на жаль, ніхто не задумується, коли сідають три рази до столу, і вони їдять в основному то українське. Або зароблені за кошти українців. Я розумію не тільки рослинництво, я розумію і тваринництво, фермерство в загальному вигляді, яке воно повинно бути. Це повинно бути і молочне скотарство, це повинно бути і свинарство, це птахівництво. Повинні задіяні бути всі галузі сільського господарства, повноцінне село.
Аграрная наука всегда была селом, всегда была для села, всегда была для аграрий. У меня сосед есть, он уже сам селянин, с концеба, кто знает север и так далее. Он еще 20 лет назад спел песню. Якщо у вас крутит ноги руки и в голове тук-тук-тук-тук, никто не даст вам допомоги, ни Плющ, ни Кучма, ни Кравчук. Не актуально ли это сегодня? Почему мы все надеемся, что нам кто-то что-то придет?
Поруч з досвідченими аграрниками-виробничниками зростає в Аграрній партії України і молода, гідна партійна зміна, яка має за мету активізувати сільську молодь, аби та не була просто планктоном у житті, а прагнула і, найголовніше, могла чогось досягнути.
Я верю в эту партию и надеюсь, что у нас все с вами получится. Главное — объединиться. Главное — объединить молодежь и показать ей вектор развития. На сегодняшний день молодежь мечтает о технологиях, о чем-то новом. А в аграрный бизнес это как ни в один из бизнесов можно внедрять и внедрять сектор Разветвленный, бизнес разветвленный, можно внедрять столько технологий, можно увеличивать возможности наших земель, чтобы мы выращивали больше культур и больших объемов. Давать возможность тем детям, которые действительно чего-то хотят, хотят добиться, хотят изменений, учатся и познают науки.
Тож годі чекати, час брати ініціативу у власні руки і самими бути ось тією владою від народу, яка й працює для народу. У цьому переконані не лише учасники дев'ятої конференції, а й усі члени Одеської обласної організації Аграрної партії України.
Ті партії, які мінялися на протязі 24 років розвитку нашої держави, ми їм вірили, ми працювали, як то кажуть, ми були в борозді, ми тягнули цього плуга, ми давали динаміку росту, розвитку галузі. І надіялися, що політики создадуть такі умови, які дадуть імпульс ще більшому розвитку. Ну, ми не дождались і бачимо, вже партії міняються, лідери, обличчя ті ж самі. І ми не дождалися цього моменту і вже вирішили самі виходити з окопів для того, щоб взяти на себе відповідальність, організувати місцеве самоврядування, яке візьме відповідальність і за розвиток аграрного сектора, за розвиток соціальної структури. І ми зможемо відбудувати інфраструктуру області, і сохранити наші села, сохранити, мобілізувати людей на те, щоб построїти водопроводи, газопроводи, всю інфраструктуру, яка необхідна для качественного життя на селі. Ми, люди, які працювали в производстві, ми знаємо, як це організувати, ми вміємо це організовувати, і ми це зробимо.
А історія має чимало прикладів, коли у світовій політичній системі саме галузеві партії є одними з найдієвіших. Наразі у світі діє біля 50 аграрно-селянських партій, що виникли на основі аграрних рухів. Тож і в української є майбутнє.
Наприклад, польська партія селянська є історією більше 150 років. Вона є постійним учасником Сейму, і вона відіграла величезну позитивну роль при інтеграції Польщі до Європейського Союзу. Національна партія Швейцарії походить з аграрно-селянської партії. І це єдина партія, яка входить постійно у парламент Швейцарії з 1959 року. Центристська партія Фінляндії є аграрно-селянською партією, яка єдина у політичній системі Фінляндії після Великої Вітчизняної війни постійно є в парламенті цієї держави.
Народна партія Австралії, і можу багато інших партій називати, називаю це з тою метою, щоб ми зрозуміли, що з чогось політична система починається. Як в бізнесі, так і в світовій економіці кожен вибирає те, в чому він найкращий. На сьогоднішній день ми найкращі в аграрному виробництві. Ми за 5 років наростили виробництво зерна в 2 рази. Ми сьогодні другий експортер зерна в світі після Сполучених Штатів Америки. Але ми повинні пам'ятати, що ми є сьогодні сировинним придатком до всього світу. Ми поставляємо сировинний продукт, тоді як всі інші з нього здобувають додану вартість. Тому треба побудувати таку силу, починаючи знизу до верху. І те, що відбувається сьогодні в Одесі, власне, є одною з тих складових пазлів, які ми робимо по всій території України, які дадуть можливість нам досягнути необхідного результату вже на наступних місцевих виборах. Ви робите економіку і життя в своїх регіонах. Просто об'єднайтеся і голосуйте за себе. Здобувайте ту більшість у радах, яку ви повинні здобути, і будуйте свою країну, починаючи від рідного села і завершуючи своєю областю. А коли прийдемо до парламентських виборів, ми зможемо побудувати таку саму політичну силу в українському парламенті, яка буде в ньому на багато років.
Що ж, як показує саме життя, членам Одеської обласної організації Аграрної партії України, навіть не будучи у політиці, не соромно дивитися людям у вічі. Адже те, що вони обіцяють, працюючи на своїх виробничих посадах, завжди виконується. От якби і наші політики були такими, як вони, зацікавленими у тому, аби наше село розвивалося, було прибутковим і розправило крила. От тоді б, напевно, і наша прекрасна Україна ніколи б не займала місця у рейтингах бідності і корумпованості.